Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися, що, чи є загроза на найближчий час отримати поранення, чи є чи загрожує щось життю тим, хто дивиться відео, військовим, побратимам, близьким людям на найближчий час. Чи є загроза для життя? Ну, тут я не бачу загрози. Те, ви пережили дуже важкі часи, багато травми. Тут ем, треба висушити сльози. Це все я повертаю ворогам. Ви, може, навіть чудом врятовані. Все біль, стрес, страх, сльози, всі страждання повертаю ворогам. Хай вони страждають, буде так. Все лайно вороже повертаю ворогам. І ще є перечуття, от якась інформація, що можуть бути важкі обстріли чи важкі бої, якийсь наступ, напад. Але буде повідомлення, що не можуть. От у ворога не вистачає ресурсу. Вони не можуть здійснити те, що якби в них заплановано, не вистачає. Вони будуть чекати ще. Заперечую весь негатив, вбираю, прошу вищі сили, допоможіть усім, хто дивиться відео, близьким людям відкрити дороги на перемогу, на захист, закрите небо, міцний захист і вдень, і вночі. Дорога ваша легка, двері для вас всі відкриті, буде так і так є, все буде добре. Прошу, одведіть, одверніть. Вищі сили, прошу, одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують рашисти. Одведіть, одверніть і поверніть назад. Тим, хто дав накази, хто придумує ці накази на обстріли, хай їм в голову летить, їх нищить. Особливо і тих, хто здійснює ці накази, хай їм поодриваються руки. І е, щоб більше вони не змогли використовувати зброю. Всі плани зруйновані, знищено повністю всі склади. Більше не мають змоги е, рашисти використовувати зброю. Повністю знищена вся військова інфраструктура і авіація військова, все буде так перекривати.
Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, Святого Миколая, прошу, захистіть наших військових і вдень, і вночі, близьких людей, побратимів, всіх, хто дивиться відео, захистіть, і вдень, і вночі захищайте, крильми закрити, одведіть, одверніть всю агресію ворожу, всі зброю, яку б не використовували, поверніть назад, звідки воно вилітає, хай туди їм падає і нищить. Більше не було зброї і жодного військового у рашистів. Буде так і так є. Та буде захист міцний. І ворогу всі плани поломані, і хай всю силу свою втрачає. Все погане, що бажає нам, хай з ним станеться. Буде так. Не буде все сказане, здійснено, так є. Дякую за увагу. <clears throat> На цьому я завершу. По можливості три рази передивіться цей захист. І бережіть себе, будьте дуже уважні, обережні. Ще раз зі святом Збройних сил України. От. Дякую за увагу і дякую вам за все, за вашу роботу, за ваш труд. Завдяки вам ми живі і вільні. Це дуже велика вам подяка. Ще раз дякую за увагу і до зустрічі!